Який ніж найкращий? Який ніж підійде саме вам? Скільки грошей коштує найкращий ніж? Який ніж можна носити з собою? А чи не визнаєте його холодною зброєю? Це, мабуть, найпоширеніші питання, які задають під час семінарів з Ultima Ratio. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео я розповідав, що Ultima Ratio – це наша система самозахисту з ножем, що перекладається як останній довод. Це не ножовий бій, це використання ножа для самозахисту. У цьому відео я буду намагатися розповісти відповіді на найпоширеніші питання. Який ніж краще носити з собою? Я не знаю. Бо це питання індивідуальне, це ви маєте визначити для себе самі, звертаючи увагу на ваш спосіб життя, на ваші масо-габаритні характеристики, наскільки ви велика або маленька людина, яка у вас долонь, які у вас кишені, який у вас гардероб. Бо якщо ви обираєте ніж, який ви, ну, не те, щоб плануєте, але допускаєте таку можливість, будете використовувати для самозахисту, цей ніж має бути при вас завжди там, де це можливо. Ну, зрозуміло, вас не пустять з ножем туди, куди не можна, але носити з собою ніж потрібно, як будь-яку зброю, завжди. Тому, якщо ви обрали щось дуже велике, страшно виглядаюче, але воно занадто важке, занадто велике, і ви його залишили вдома, працювати не буде. Тому обираємо ніж, виходячи з того, що він має бути зручним для носіння саме вами. Щоб у вас не було думки, о, знову цю залізяку брати з собою не хочу. Щоб носіння ножа стало звичкою. Якщо на вас є штани, а у штанах є кишеня, то у кишені має бути ніж. Наступне. Що саме ви плануєте цим ножем робити? Є три технічних дії, які можна робити ножем. Ножем можна колоти, різати або рубати. Так, є ще декілька там зворотніх підрізів, силових і так далі. Це зараз не важливо. Ці три технічних дії будуть обумовлювати форму клінка, бо неможливо зробити клінок, який буде однаково добре колоти, різати або рубати. Можливо, зробити клінок, який буде однаково погано все це робити, це нам не потрібно. Тобто для побутових цілей вам, скоріш за все, знадобиться ніж, який файно ріже. Бо зазвичай ніж як інструмент використовується для чого? Розрізання. Розрізання коробок, мотузок, ковбаски.
Якщо ми кажемо про самозахист з ножем, то треба ніж, який буде файно колоти. Бо для того, щоб зупинити нападника, укол більш ефективний, ніж поріз. Ми ще повернемося до цього, можливо, в одному з майбутніх відео. Тепер щодо ножа побутового та ножа для самозахисту. Існує дві думки. Думка перша. Треба мати два ножа. Один ніж у нас буде побутовий, яким я відкриваю коробки на новій пошті, ріжу ковбаску, хліб та сало. І це ніж, яким я користуюся майже щодня. Другий ніж – це так званий ніж бойовий. Він тільки для того, щоб захищатися. Він гострий, як бритва. Я ніколи не буду його тупити, ніколи не буду його використовувати ні для чого, крім як для самозахисту. А певне раціональне зерно в цьому є. Якщо ви користуєтесь ножем кожного дня, він тупиться і не завжди є час його загострити. Але, на мою думку, якщо ви користуєтесь ножем щодня, він стає для вас звичним інструментом. Особливо це стосується ножей, які потрібно розкривати. Якщо ви за день три-чотири рази дістали з кишені, розкрили ножа, щось їм зробили та убрали і знову дістали, ви звикаєте до цього ножа. Якщо це ніж недоторканний на самий чорний день, і ви ніколи їм не користувалися, він буде вам незвичним. Тому я ношу два ножа, обома користуюся щодня, і кожен з них я здатний використовувати для побутових цілей або для самозахисту, бо я тримаю свої ножі гострими. Але це особистий вибір кожної людини, скільки ножей носити з собою. Наступне питання. Краще, ніж складний або з фіксованим клинком. Якщо ми кажемо про самозахист, краще з фіксованим. Крапка. Бо коли ви дістаєте ніж з кишені, він завжди опиняється у вас в руці не в тому хваті, коли ви маєте його використовувати. Навіть якщо ви його розкрили однією рукою, вам потрібно змінювати хват, щось зробити. Коли ми кажемо про нож з фіксованим клинком, ви його просто дістали і можете використовувати. Але ми живемо у містах, ми носимо цивільний одяг і не завжди зручно носити з собою мисливський або туристичний ніж. Я зараз навіть не торкаюся питання юридичних аспектів.
Тому більшість людей, яких я знаю, носять з собою складний ножик. Якщо вам гардероб та спосіб життя дозволяє носити ніж нескладний, з фіксованим клінком, слід звернути увагу на матеріал піхв. Бо якщо це щось шкіряне, ви бачите, воно ножа тримати не буде. Шкіра гарно виглядає, але вона деформується з часом, не любить влагу, не любить спеку, тому це більш для колекції. Пластмасові піхви більш довговічні і вони краще утримують ножа. Ідеальний варіант – це так звані піхви з кайдексу, які сформовані під тиском та високою температурою, повторюючи форму ножа. З цих піхв ніж не випаде ніколи. Діставати його досить швидко. Але якщо фіксація, наприклад, як у цьому ножі кайдекса, здійснюється не за ніж, а за паракорд, паракорд деформується і вже ніж так файно не буде триматися, може випасти. А взагалі, це питання, де саме ви будете носити ножа. І тут, незалежно від того, складений ніж чи не складений, бажано, щоб ніж був там, де ви можете дістати його будь-якою рукою, лежачи на спині. Тобто десь ось тут. Зазвичай носять на правому кармані, якщо ви правша. А щодо матеріалу руків'я, кратон або його аналоги. Це спеціальний пластик, який не дозволяє ножу ковзати у вашій руці. Бо паракорд, він забруднюється, це так званий ніж для виживання. Якщо я опинився якимось чином у лісі і мені потрібен спис, я розмотаю цей паракорд, примотаю ножа. Ну, для самозахисту це не так важливо. А все, що імітує кістку або має нерельєфну фактуру, буде ковзати в руці. Є такий старовинний тест ножа або меча, коли ви берете курине яйце, розчавлюєте його в руці, потім берете ніж і пробуєте їм різати, краще за все, варену ковбасу, але однією рукою, не притримуючи її. Це вам дасть уяву про те, що буде на вашій руці після використання ножа для самозахисту. В цілому, навіть ось такий ніж за сім гривень із магазина «Копієчка», він теж працює, але не так добре, як дорогий ніж.
І от такий ніж за двадцять гривень із будь-якого магазину канцтоварів теж працює. Так, їм незручно колоти, але різати їм можна. Тому ганятися за дуже дорогим ножем немає сенсу. Ще слід звернути увагу на матеріал леза. Вам не потрібна дуже дорога, дуже тверда сталь, яку важко заточувати. Але якщо це нержавіюча сталь, то вона не буде і ржавити. А якщо це углеродна, вона буде виглядати ось так. І цей ніж вже про-, вже протравлений. Тобто я його потримав десь добу у Кока-Колі. Ортофосфорна кислота зробила свою справу, він більше не буде іржавіти, він не буде так файно виглядати, але він буде різати та колоти. Якщо ми все ж таки для носіння обираємо ніж, який складається, слід звернути увагу на декілька пунктів.